Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше півсотні пожеж. Співробітники Де Ес Ен Ес закликають громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах. Рятувальники взяли участь у деканатних зборах, щоб спільно зі священнослужителями донести до громадян інформацію про заборону спалювання сухої трави. На Прикарпатті відбулися практичні заняття на тему «Організація сплавів гірськими річками» зі здобувачами освіти за професією «гірський рятувальник».
За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, з початку року на Івано-Франківщині виникло більше п'ятисот пожеж, під час яких травмовано семеро осіб, тринадцять осіб загинуло. Впродовж тижня рятувальники виїжджали ліквідовувати пожежі, що виникали в житловому секторі в територіальних громадах області.
третього березня на пожежі житлового будинку по вулиці Коновальця у місті Івано-Франківськ постраждав власник будинку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. На місці події рятувальники ліквідували пожежу речей домашнього вжитку всередині одноповерхового житлового будинку. Ще одна пожежа виникла четвертого березня в селі Молодьків Надвірнянської територіальної громади, де горів господарський комплекс на площі шістдесят метрів квадратних. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу та врятували житловий будинок. А п'ятого березня рятувальники ліквідували загорання газу на обладнанні насосно-перекачувальної станції в селі Хриплин. На місці події рятувальники оперативно ліквідували загорання газу на фланцевому з'єднанні насосно-перекачувальної станції зрідженого газу на площі десять метрів квадратних. За попередньою інформацією, на пожежі травмувався чоловік. Також цього тижня надзвичайники ліквідували пожежу сауни на території приватного житлового на території приватного господарства в селі Татарів Ворохтянської територіальної громади. По прибутті до місця події рятувальники встановили, що горить двоповерхова дерев'яна будівля та внаслідок перекидання вогню частково горить стіна житлового будинку. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, врятувавши житловий будинок від знищення вогнем. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав. Причини виникнення всіх пожеж наразі встановлюються фахівцями.
При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття. Працівники служби порятунку змушені виїжджати на гасіння сухостою, використовувати державні ресурси не за призначенням, коли в цей момент хтось буде потребувати допомоги. Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки, адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або не зважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. По всій області працівники служби порятунку проводять рейди з метою недопущення пожеж в екосистемах, попередження випадків неконтрольованого спалення сухої трави, залишків рослинності, розповідають громадянам про шкоду для довкілля, а також про адміністративну відповідальність за вчинення таких дій. З початку року в ході проведених рейдів виявлено вісімнадцять паліїв сухої рослинності та сміття на відкритих територіях та присадибних ділянках, яких притягнуто до адміністративної відповідальності та складено протоколи за самовільне випалювання рослинності або її залишків у вигляді накладення штрафу на суму три тисячі шістдесят гривень. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один.
Рятувальники взяли участь у деканатних зборах, щоб спільно з священнослужителями донести до громадян інформацію про заборону спалювання сухої трави. Попри всі застереження рятувальників, громадяни продовжують спалювати суху траву, як наслідок таких дій вбивають все живе. Гинуть тварини, що живуть у сухій траві або на поверхні ґрунту, хтось згорає, а хтось задихається від диму. Саме тому працівники Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області взяли участь у зборах протипресвітерів Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, які очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин, щоб через священнослужителів закликати населення не провокувати пожеж в екосистемах. Співробітники Де Ес Ен Ес України закликали священнослужителів церкви постійно доносити застереження щодо запобігання пожеж в екосистемах до кожного вірянина, щоб попередити пожежу та запобігти біді.
Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви вже багато років поспіль звертається, апелює до свідомості вірян стосовно шкідливості практики спалювання сухої трави, листя, рослинних залишків, пояснюючи багатогранну шкоду для довкілля і в особливий спосіб для здоров'я людей, населення. З перспективи християнської віри ми пояснюємо, що така практика є шкідливою стосовно природи як Божого створіння, порушенням Божого порядку, Божих заповідей, зокрема заповіді «Не вбий», адже, відповідно, можливо, десь в добрій вірі, бажаючи навести чистоту на присадибній ділянці, все-таки люди чинять гріх, шкодять і Божій природі, але в особливий спосіб загрожують безпосередньо своє життя. Ми від цього застерігаємо і, звісно, завжди питання, що ж робити? І ми пропонуємо альтернативу, це є компостування.
Слова, які говорять священники, користуються в людей великою повагою та здатні дійти до свідомості людей. «Не вбий», говорить одна з десяти Божих заповідей, яку порушують ті, що спалюють суху траву. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин подякував рятувальникам за багаторічну тісну співпрацю та пообіцяв, що всі застереження від рятувальників приймуться до уваги настоятелями церков цілої області, а також вони донесуть до вірян своєї парафії. Гірські рятувальники Івано-Франківщини провели групові практичні навчання для здобувачів освіти за професією гірський рятувальник навчального пункту другого спеціалізованого центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України міста Дрогобич. Дані навчання було проведено на річці Свіча в Калуському районі. В ході навчань слухачі курсів закріпили практичні навички щодо організації сплавів гірськими річками та порятунку постраждалих на річках зі швидкою течією. В ході навчань було відпрацьовано такі елементи: подолання гірських перешкод, евакуація постраждалих з важкодоступних місць на гірських річках, організація та евакуація постраждалих при швидкій течії з використанням альпіністського спорядження, а також двох- та чотирьохмісних катамаранів. Відпрацювання практичних навичок є дуже важливим для майбутніх гірських рятувальників, адже ситуації трапляються різні, тому варто знати та вміти оперативно надавати кваліфіковану допомогу тим, хто її потребує. Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух. У всесвіті, у світі лише могила з місця, ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ, і сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.